Привіт усім! Сьогодні на огляді у нас буде ось такий маленький хетчбек. Це Peugeot сто сім моделі. Дуже економічна та компактна машина. Двигун тут літровий на бензині і вона на механіці. Для міста дуже гарний автомобіль. Компактна, світленька і дуже комфортна. Давайте перейдемо до салону. І так, перемістились у салон автомобіля і давайте швидесенько за комплектацією пройдемось. Тут у нас є склопідіймач, в машині є гідропідсилювач керма. Далі стосовно музики сі ді, АУКС, радіо. Є безпека у пасажира та у водія. Ось така приборна панель. Ось так виглядає у нас коробка передач і ручник. Все доволі комфортно виглядає, скромно, але зі смаком. Тож давайте спробуємо завести машину, але перед цим хочу показати вам пробіг сто вісімдесят одна тисяча. Щодо музики. Доволі непогано грає для такої маленької машинки. Цього буде достатньо. Послухати улюблені пісні або радіо, коли їдете на роботу, послухати якісь новини. Або через АУКС можете підключити свій телефон і слухати свій улюблений плейлист. Тож давайте заводити машину. Заводиться дуже легко, з півтичка, можна сказати. Тож давайте до капоту. Ось так у нас виглядає підкапотний відсік. Працює дуже легко, тихенько, без якихось нарікань. Все ось так виглядає. Чисто, сухенько, без питань. Ну і висновки, друзі. Якщо ви шукаєте маленьку компактну машину, будь ласка, приїжджайте. Нагадую, що коштує вона три тисячі дев'ятсот доларів, і у вас є можливість придбати цей автомобіль у лізинг строком від одного року до п'яти з першим внеском п'ятнадцять відсотків. Це десь приблизно п'ятсот вісімдесят п'ять доларів. Тому, будь ласка, приїжджайте, телефонуйте. Автосалон ORION AUTO, знаходимось проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Завжди чекаємо на вас, завжди на зв'язку. Пишіть, телефонуйте. До зустрічі!